Вітаємо вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. У сьогоднішньому випуску новин ми покажемо основні події тижня. 21 лютого в районі 11-12 години на автодорозі Львів-Золочів поблизу села Новосілки сталося ДТП. За попередньою інформацією відділу управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Львівській області, водій автомобіля Mitsubishi Pajero, 59-річний мешканець Тернополя, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку, виїхав на зустрічну смугу та вчинив зіткнення з легковим «Шкода Фабія». Цим авто керувала 21-річна жителька Хмельницької області. Внаслідок ДТП постраждала жінка-водій автомобіля «Шкода», а також двоє її пасажирів – 28-річний та 32-річний мешканці Хмельниччини. Потерпілих було госпіталізовано. У жінки діагностували струс головного мозку, забій грудної клітки, поранення голови та перелом стегна. В одного з пасажирів множинні садна обличчя, внутрішня кровотеча, перелом ноги та закрита черепово-мозгова травма. В іншого пасажира струс головного мозку, політравма та рвана рана голови. А також ще одне ДТП сталося 21 лютого близько 13:30 у селі Новосілки, що в Золочівському районі, на тій же автодорозі. За попередніми даними, керманич автомобіля Ford Focus, 27-річний мешканець Закарпаття, не обрав безпечної швидкості руху та не врахував дорожню обстановку. Як наслідок, легковик злетів у кювет. У результаті аварії постраждав двохрічний хлопчик, який був пасажиром автівки. У малюка діагностували політравму, струс головного мозку та рвану рану надбрівної ділянки голови. 21 лютого у селі Сасів Золочівського району відбулися збори мешканців. Внаслідок дискусій мешканці села проголосували за дослівно набуття статусу юридичної особи територіальної громади. Також було обрано представників громади та голову.
І все-таки ми пройшли по селу. Ми на сьогоднішній день зібрали 313 підписів. І вирішили, що цього достатньо, бо це є більше, ніж половина людей, які мають право голосу. Мається на увазі села Сасів. Це я брав в Золочівській адміністрації інформацію, тоді мені дали інформацію, що всіх голосуючих в Сасові є 576. Ну, скажімо, хтось помер, хтось підписався, я вже так сказав, 580. То якщо поділити 580, то достатньо 290 голосів. І каже, що ми право на життя мала територіальна громада, має бути 50 плюс один голос.
Віддали ліса задурно, віддали землю задурно, все кругом віддали задарма. А ми тепер не дамо згоди. А то депутати проголосували, будьте здорові. А тепер без, чекай, а будуть представники вибрані, і без згоди представників не маєте права.
Я скажу вам ще раз.
Дуже правильний пункт.
Якщо буде відчуження від села 10-20 гектарів землі, то ми цього без громади не зробимо.
У нас є багато людей, які мають на території Сасова землі, земельні паї. Чи вони так само є учасниками територіальної громади? Дякую.
Якщо земельний пай, то вони учасники територіальної громади. Виключно, згідно 143 статті Конституції, виключно територіальна громада могла утворити такий орган, чого не було зроблено. А будь-який орган, посадова чи службова особа, їхня діяльність вважається незаконною і будь-які рішення, прийняті документи, недійсними, якщо такий орган, посадова чи службова особа були утворені, призначені в порядку, який не передбачений законом.
Дивіться, якщо законним шляхом громадяни обрали своїх представників, народних депутатів, обрали сільського голову в сільську раду, то чому як вона не
Куда? Ну вона не утворена. Орган, не утворений орган.
Не на пустому місці виникло питання створення територіальних громад. В нашій державі все розкрадають, розносять, розвозять направо-наліво. Щоб то призупинити, щоб то привести до ладу, повинен бути контроль над тим. Ви бачили явні приклади і по нашій сільській раді, і по району, і по других місцях, що витворяли без контролю. Зараз ми створюємо фактично контролюючий і регулюючий орган. Тут зараз виступають представники сільської ради, скажуть, а чого так, а чого так? Чого ви боїтесь, як ви будете діяти згідно закону, все буде хорошо. Якщо депутати проголосують не то, що нам треба, та як проголосували, що віддати ліс, віддати 6 гектарів землі за 4 камази, розумієте, щебеню, постійне користування. Нас ніхто ще не питав, бо то депутати, А зараз ми будемо мали право наложити вето на їхні рішення.
Я можу вийти, але щоб ви розуміли, що сьогодні олігархи останні.
Ти, скільки тобі гриньки дає, що ти нас хочеш до гринь потягнути?
Давайте в Сасові зробимо територію, в Сасові.
Убери звідси!
Порядку голосування. Громади села Сасів Золочівського району, як підказали, як юридичні особи.
Того самого буде.
Статус юридичної особи. Хто за те, прошу проголосувати. Лічильники, прошу до роботи.
Ага.
Отже, за дане рішення проголосувало 330 чоловік. Хто проти? Хто за такий комітет представників, прошу голосувати. Скільки голосує? Хто за першу пропозицію?
Не за першого, а за фамілію.
За Панаха Олега.
Чим зможу, тим їм поможу. З другого боку, утворення територіальної громади в селі Сасів не суперечить для того, щоб ми працювали над тим, щоб створити добровільне об'єднання територіальних громад, об'єднати декілька сільських рад.
23 лютого у місті Глиняни в приміщенні міської ради відбулася зустріч народного депутата України Тараса Батенка з громадянами.
Золочівський район, скажімо так, сьогодні показав клас вищого рівня, вищого пілотажу в частині районної ради, коли, по-перше, в черговий раз не обраний голова районної ради. Це, напевно, один з небагатьох районів в Україні. Єдиний, так? Тобто єдиний район в Україні, де немає голови районної ради. І, напевно, чи не єдиний район у Львівській області, я наголошую, чи не єдиний район у Львівській області, який не заклав жодної копійки з районного бюджету на співфінансування мікропроєктів. Хоча по соціально-економічних показниках Золочівський район входить, ну так, вище середнього рівня районів по тій статистиці, по якій звітує кожного місяця обласна державна адміністрація. Тобто, скажімо, Перемишлянський район, який нижче середнього рівня і бідніший, заклав 600 тисяч співфінансування з районного бюджету на мікропроекти. Тим самим полегшивши долю сільських рад нещасних, які не мають просто цих коштів. Миколаївський район, я говорю зараз про свій виборчий округ, заклав 3,5 мільйони при непрацюючих базових підприємствах, таких як цементний завод. Жидачівський район, який суттєво нижче по показниках, який взагалі не має ніяких підприємств, крім там невеличких аграрного сектору, заклав 1,5 мільйона. Бродівський район, який теж в складному економічному ситуації, заклав порядка мільйона гривень. 1 100 200 000. Золочівський район не заклав жодної копійки. І той прецедент, що досі немає голови районної ради, мене дуже насторожує і лякає. <clears throat> Тому що це говорить про те, що політичні партії, <clears throat> які пройшли, не можуть між собою домовитися, не можуть сформувати дієвої, стійкої політичної коаліції, а пройшли всі демократичні політичні партії. У нас же ж немає опозиційного блоку, у нас немає партії регіонів колишніх, чи може є приховані, та? Я не знаю. Це вже вам видніше просто-напросто.
Регіони стали самопоміч.
Ну, не знаю. У нас немає, скажімо, там, колишніх комуністів чи нинішніх комуністів. Тобто у нас, в принципі, всі демократичні політичні сили. Тому така ситуація, вона, скажімо так, провокує мене зробити наступну політичну заяву, що я буду, якщо найближчим часом такого, я не хочу втручатися в вибори голови районної ради, але якщо найближчим часом ця ситуація не вийде з колапсу, можливо, стане на порядку денного питання ініціювання Верховній Раді на профільній комісії розпуску Верховною Радою Рішення Верховної Ради розпуск Золочівської районної ради.
23 лютого о 16:20 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку в селі Лука Золочівського району. Вже за 2 хвилини на місце події прибули рятувальники. Вони оперативно о 16:45 ліквідували горіння та врятували будівлю від згоряння. Вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі 5 квадратних метрів. Причина виникнення пожежі та обставини події встановлюються. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Про це Золочів.нет повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Представники учнівського самоврядування міста Золочева провели флешмоб у золочівських маршрутках до 145-річчя від дня народження геніальної Лесі Українки та в рамках тижня «Збережімо рідну мову». Учнівське самоврядування міста Золочева, а саме представники шкільних парламентів загальноосвітньої школи номер 1, номер 2, номер 3, номер 4, Золочівський економічний ліцей та НВК «Школа радості» під керівництвом координатора Мар'яни Федорівни Ясіновської провели флешмоб у золочівських маршрутках. Президент районного парламенту Назар Перейма розказав пасажирам про те, що сьогодні за день, а представники кожної із шкіл прочитали поезію видатної поетеси. Після цього школярі роздали кожному із пасажирів пам'ятні листівки. Увага, шановні пасажири, говорімо правильно і красиво.
Доброго дня, шановні пасажири. Чи знаєте, який сьогодні день? 25 лютого, день народження Лесі Українки. 25 лютого, 145 років тому, 1871 року, на Волині в інтелігентній сім'ї Косачів Драгоманових народилася дівчинка. Назвали її Ларисою, яку ми знаємо під псевдонімом Леся Українка.
Червоне й чорне кредо рукава, пшеничний принцип сонячного степу, такі густі, смарагдові слова жили в тобі і вибухали з тебе. Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. А хтось по ній протоптував рови, топтав, ганьбив нам поле найдорожче. І сниться сон, пасуться корови, сім тучних, але більш потощих. Скубуть озими, нищать ярину, ще гидять, гудять, ратицями крешуть. Трагічно мову, вже тобі труну не тільки ворог, а й діти власні тешуть.
Дарма я знала се, тоді ще як приймала від тебе зброю, що сріблом засіяла, я в серце прийняла безжалісний клинок. Тепер мені не жаль ні мук, ні крові, готова я приймать і рани, і терни за марні мрії, за святії сни пречистого братерства і любові.
Зараз вам будуть роздані такі пам'ятки, як правильно говорити в громадському транспорті. Ця акція проходить з нагоди святкування Міжнародного дня рідної мови. Тому бережімо і шануємо нашу мову. Дякую за увагу.
23 лютого відбулося друге засідання другої сесії сьомого скликання районної ради. У сесійній залі зареєстрували 34 депутатів. Пленарне засідання вів головуючий Микола Адамик. Депутати районної ради затвердили порядок денний із 25 питань, з яких розглянули 15 питань. Депутати домовилися продовжити роботу 2 березня.
Комісія по харчуванню: Тижай, Леськів, Сеньків, Фуртак, Самбрига, Кальмук і Банах. 7 чоловік. 23 лютого 2016 року вступають в дію зміни до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. А саме, рішення Ради приймається відкритим поіменним голосуванням.
І перед сесією дійшли до такого спільного знаменника, не всі представники були виборчого процесу, що дійсно треба буде починати обрання голови районної ради, заступника, регламент, комісії, президії, положення. І тому дійшли до такого висновку, що сьогодні на сесії розглянути питання, які є в порядку денному по 15, в середу продовжити третій етап сьогоднішньої сесії.
Впродовж 2015 року до загального фонду бюджету району надійшло доходів без врахування міжбюджетних трансфертів в сумі 76 мільйонів 629,2 тисячі гривень, що становить 131% до уточнених показників, затверджених місцевими радами на 12 місяців або більше на 17 мільйонів 746,4 тисячі гривень.
Постановою Кабінету міністрів дано доручення відповідному міністерству молоді і спорту розробити загальнодержавну програму національно-патріотичного виховання. Такої програми на сьогоднішній день немає. Ми не можемо бігти попереду паровоза. Але Золочівська районна державна адміністрація завжди готова до співпраці. Ми розуміємо всі вимоги і потреби часу. Тому ми розробили проект національно-патріотичної програми виховання у Золочівському районі. Цей проект від нас, ми маємо право розробити проект, оскільки прийнята стратегія загальна, але прийняти програму ми поки що не маємо права. Але ви орган місцевого самоврядування, ви можете розглянути таку програму. Як тільки у вас буде сформована відповідна комісія профільна, яка зможе розглянути цю програму, внести в неї зміни, поправки, вивчити її, ми готові представити цей проект даній комісії навіть сьогодні.
Станом на 23 лютого яка сума вільних залишків є?
6 мільйонів наших є районного бюджету і 300 тисяч невикористаної субвенції місцевих органів місцевого самоврядування, які були передбачені на допомоги і на хворим по нирці.
Ми не знаємо, чий проект пройде. І тому то ми повинні, якщо на район виділяється, пройде 20 проектів, але сума повинна, а як ми дамо, наприклад, на те село гроші ви дасте, але він не пройде проект, то тоді що робити? Ніхто перекидки не буде, просто комісія буде, там купа проектів буде.
Тоді вноситься тому треба рішення місцевої ради, яка подає проект.
Давайте я ще раз кажу, не забивайте собі шию, тому що ніхто вам не пройде ті проекти.
Я пропоную, щоб з цих вільних залишків 6 мільйонів, щоб заложити суму на співфінансування мікропроєктів з районного бюджету.
Ми ж
То ви пропонуєте охороні здоров'я не давати на заробітну плату?
Тому що, дайте я докажу, тому що після вчорашнього засідання бюджетної комісії до мене зателефонувало декілька депутатів, так? І після цієї розмови я мав розмову з керівником мікропроєктів області Іваном Супком. Вчора я мав з ним розмову і буквально сьогодні ще перед самою сесією. Він сказав, що гарантійні листи вони приймати не будуть. Якщо ми подаємо пропозицію і до пропозиції додається гарантійний лист, ця пропозиція буде відхилена.
Давайте не будемо на собі сорочки рвати і показувати, хто більше дбає за громаду. Перше питання. Всі хочуть переглядати бюджет по підсумках першого півріччя. Скажіть мені, будь ласка, у нас є 36 чоловік. Хто скільки доклався, щоб додати копійку до нашого бюджету? Всі ділити вміємо, правда? За рахунок чого ви будете ділити? Василь Анатолійович, де ви візьмете збільшення до надходжень? За рахунок чого? Ну, за рахунок чого? Поясніть депутатам, що ми будемо мати за рахунок збільшення цих, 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 цих податків. І ми ті кошти спрямуємо на охорону здоров'я. Де ми візьмемо? А ви не думаєте, що в нас тільки за один день в неділю було 3 аварії серйозні, і 3 чоловіки в реанімації лежать. І не чекають, поки з Вінниці люди приїдуть чи з Хмельницького і привезуть лікарства.
Ми сьогодні просимо тільки районну раду про те, щоб ви прийняли рішення про те, що 24 із цих мікропроєктів по загальноосвітніх навчальних школах на загальну суму 6 мільйонів гривень дозволити фінансувати із освітньої субвенції, з тих призначень, які є у нас у відділі освіти. Минулого року ми працювали і майже на 5 мільйонів гривень ми встановили вікна по багатьох загальноосвітніх навчальних закладах. І такі заходи, проведені в загальноосвітніх школах, цього року дадуть можливість встановити вікна в усіх школах, за винятком не будуть завершені тільки Заставне, Глиняни і четверта школа. Залишиться трішечки вікон недоставлених.
Я маю лист. Постійна комісія з питань бюджету та соціально-економічного розвитку розглянула ваше звернення номер таке-то щодо співфінансування багатоцільового навчально-виробничого комплексу трансформерного типу «Мозаїка» на засідання, яке відбулося 28.01.2016 року. Повідомляємо вас про те, що постійна комісія вирішила підтримати співфінансування вище названого проекту у розмірі 650 тисяч гривень за умови надання гарантійних листів Глинянської міської ради та Золочівської районної ради про співфінансування.
Я не вимагаю зараз, припустимо, таких грошей, щоб то, ну, то є певна процедура до 17-го року протяжність проекту. Але ми мусимо дати, ну, або ви кажете мені, так, ми даємо співфінансування, або не даєте. Я, наприклад, зрозумів, що по мікропроектах, шановні голови, думаємо самі, рятуємося самі. На раду надіятися нема чого.
Коли районна рада стояла осторонь ваших проблем. Юрій Зинович, ви виграли мікропроект, грант, вони виділили вам на співфінансування? Зараз районна рада виділила більше 2,5 мільйонів на харчування дітей перших-четвертих класів. Сільські ради виділили хоча б копійку? На хворих з пересадженою ниркою виділили гроші. На малозабезпеченим так само на матеріальну допомогу. На пільгове перевезення. Скільки сільські ради виділили? Тобто районна рада виділяє кошти, ми не можемо, знаєте, ви все, районна рада, районна рада. А ви працюєте над тим, щоб наповнився бюджет чи ні?
Я після того зробив звернення на вас, я зробив також депутатське звернення на керівника державного лісгоспу нашого. Тобто в цьому зверненні я звернувся з тим, що саме більше ці дороги за останні роки руйнують лісовози. І в якому я попросив, щоб посприяв там в ремонту дороги. Через 2 дня почали завозити щебінь. Тобто в п'ятницю одну машину завезли, одну машину в суботу і одну машину вчора. Але щебінь завозять БУ з колії, і там більше болота, як того щебеню.
Я би хотів, Володимир Йосипович, щоб ви отут в камеру сказали, коли вже буде дійсно маршрутка. Бо я не маю чого до села їхати, там люди мене зараз буксануть і все.
Ну, якби я був перевізником, я б вам сказав в камеру.
Хоча приблизно, приблизно.
Я вам в камеру кажу, що я сьогодні постараюся до кінця дня визнати і вам передзвоню і скажу, коли буде маршрут.
Як повідомили Золочів.нет, у компанії «Золочівенергоресурс» станом на 25 лютого 2016 року бюджетні установи та мешканці Золочева заборгували теплоенергуючим організаціям понад 4 мільйони гривень.
Згідно їхньої інформації, найбільшим боржником за теплоенергію є відділ освіти Золочівської районної державної адміністрації із заборгованістю понад 2 мільйони гривень. Як зазначають у тепловій компанії, серед інших великих боржників є Золочівська центральна районна лікарня та Золочівський професійний ліцей. Борг мешканців Золочева за теплову енергію перед теплогенеруючими підприємствами становить понад 800 тисяч гривень. Із них прямий борг мешканців міста понад 318 тисяч гривень. Решту 500 тисяч – це заборгованість бюджету за пільги та субсидії для населення.
На сьогоднішній день всі процедури тендерні завершені. На сьогоднішній день всі кошти, вся сума коштів профінансована. Я переконаний, що станом на 1 березня ніякої заборгованості перед Золочівенергоресурс і Золочівенергоінвест у нас не буде. От ми зараз перебуваємо біля теплотраси.
Золочів Енергоресурс і Золочів Енергоінвест. Саме цією теплотрасою вони поставляють тепло в середню школу номер 2, корпус на вулиці Івасюка, відділ освіти на Івасюка, а також приміщення соцзахисту на вулиці Пачовського. Ну, зверніть увагу, тут знизу ніби ще є якась видимість ізоляції. Але коли подивитися далі у нас, то навіть не пофарбована ця труба, вже не говорячи про те, що труба повинна бути ізольована. Ну, можливо, вони так турбуються про Україну і хочуть зігріти Україну. Можливо, від того у нас розтопився весь сніг. І, повірте, їм це дуже вигідно. Чим більше вони спалять наших українських дров, тим більше грошей вони зароблять, бо рентабельність у них аж зашкалює.
Минув рік, як із нами нема Кузьми Скрябіна. В пам'ять про цю світлу, талановиту, неординарну, щиру, самовіддану людину, харизматичного унікального співака, 27 лютого у Золочівському районному народному домі відбувся концерт пам'яті «Місця щасливих людей».
2 лютого виповнився рік, як не стало культового українського музиканта, фронтмена гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. 2 лютого 2015 року жахливий випадок забрав від нас Скрябіна. Його позашляховик зіткнувся із вантажівкою, коли Андрій повертався із гастролей в Кривому Розі.
Сьогодні ми хочемо довести до ваших сердець маленьку частинку його тепла крізь пісні, які написав Андрій, крізь спогади, крізь тепло, з яким згадували його друзі, крізь фото, на яких він справжній, життєрадісний, неординарний, світлий.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим.
І вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину Собі на різні теми посидим.
В спортзалі тихо не бігають діти, на стінах шарики, на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз. Одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптерці ти покуриш з фізруком і перший раз. До ранку не повернешся додому.
28 лютого в районному народному домі з нагоди 145-річчя від дня народження Лесі Українки відбувся літературно-мистецький вечір «Хотіла б я піснею стати».
Леле, дитинонько, леле, дитинонько, жить сльози, жить сльози лий. Леле, дитинонько, леле, дитинонько, жить сльози, жить сльози лий.
Вашої допомоги потребує Володимир Садловський, 1988 року народження, із села Золочівка Золочівського району Львівської області.
У серпні 2015 року Володимир при пірнанні на мілководді отримав важку хребетно-спинномозкову травму, фрагментарний злам хребця, забій спинного мозку важкого ступеня на рівні шийних сегментів. Медиками проведено оперативне втручання, лікування та реабілітацію, проте Володимир ходити не може, за ним доглядає мама. На подальше лікування та реабілітацію постійно потрібно кошти, яких у сім'ї немає, тому мама звертається до вас про допомогу. Номер картки 4149497812204040, Теслюк Тетяна Володимирівна.
Більш детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті Золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До нових зустрічей!